Чому вам тикають під час діалогу? По-перше, треба говорити той факт, що в комунікації важливі ви та ваше самопочуття. Якщо ви добре себе почуваєте, коли до вас звертаються на ти чужа для вас людина, то ви можете просто прогорнути це відео. Так само може прогорнути і той, хто вважає спілкування на ти ознакою близькості, довіри і сучасного підходу. А для всіх інших, чому ж все-таки вам тикають в діалозі? По-перше, ви самостійно не окреслюєте рамки. Людина може бути елементарно невихована, або вона звикла спілкуватися з усіма на ти, а ви не кажете їй ні. Тобто ви не наголошуєте на тому, що вам це важливо, і даєте людині дозвіл, зелений колір на те, що вона може продовжувати спілкуватися далі з вами в такому тоні. Якщо ваш тон та поведінка занадто м'які, тоді співрозмовник не бачить у вас людину, до якої треба ставитися з повагою, і сприймає вас на рівні або нижче себе. Ну і третє – це суспільна звичка. У багатьох середовищах тикати стало нормою. Тоді ми просто можемо сказати: вибачте, давайте краще на ви, мені так комфортніше. Без агресії, без конфлікту, просто окреслити свої рамки поваги.